Trebuie totuși oleacă mai jos, deasupra rândului. Așa, așa, nu prea.
Димка є одним із сіл у Чернівецькій області, де компактно проживають етнічні румуни. У місцевій школі наразі навчаються понад 200 дітей, каже директор Василь Гумельник. За його словами, більшість предметів учні вивчають румунською мовою.
Скільки я пам'ятаю, завжди тут була румуномовна школа. Навчали предмети румунською мовою. Ми не потребуємо перекладу ні на олімпіадах, ні на ЗНО. Вони дуже гарно спілкуються українською мовою. Є багато предметів, які викладаються українською мовою. Це фізична культура, це інформатика, основи інформатики, це захист України, українознавство.
Кав'ярня, сузір'я, б'ється.
Передювілейний.
Б'ється. Передювілейний. А це яке правило, яке слово?
На базі школи у селі Димка планують створити академічний ліцей з румунською мовою викладання. Він один із чотирьох таких. Його внесли до попередньої мережі ліцеїв з профільною освітою у старшій школі, яка запрацює у 2027 році. Тут зможуть навчатися румунською учні з Глибоцької та сусідніх громад.
Попередньо ми вибрали це філологічний, це українська мова і іноземна, англійська, можливо, французька. Другий профіль – це ми вибрали історію. І третій профіль натуралістичний.